Друзі, всім доброго дня! Хочу вам запропонувати ось таку чудову автівку. Це є білий перламутр Kia Niro дві тисячі дев'ятнадцятого року. Даний автомобіль вчора був запропонований е, людиною, в якої ми дуже часто купуємо автівки. Даний чоловік для нас перевірив автомобіль на стан лакофарбового покриття, підключив комп'ютер, перевірив сох даного автомобіля. Що можу по ньому вам сказати? Автомобіль в оригінальному окрасі, тобто жоден елемент даного автомобіля не був повторно підлакований чи повторно десь підфарбований. Весь в рідній оригінальній фарбі. Це є білий перламутр, шістдесят чотири кіловата батарея, сто п'ятдесят сім тисяч оригінального пробігу. Два ключа, сервісна книжка, повністю все обслуговування є присутнє в даному автомобілі. Як ви бачите, показано на відео, автомобіль не має жодних пошкоджень, хороша резина, правда зимова, але в досить таки хорошому, адекватному стані. Правда, не чотири однакових колеса, вони йдуть попарно. Два спереді одної фірми і ззаді також два різної фірми, але, ще раз наголошую, в ідеальному стані. Дана комплектація йде максимальна, акустика джей бі ел і точно такі самі, як і всі автомобілі, які ми підбираємо. Це на шкірі, підігріви, обдуви, електросидіння, <clears throat> підігрів керма. Всі асистенти, які тільки можуть бути присутні в даному автомобілі, вони присутні. Тобто датчики на зіткнення спереді, ззаді, парктроніки, дістроніки, блютузи, і ес пі, курсова стійкість автомобіля, всі підігріви, обдуви, підігріви керма, камери заднього виду, тобто все-все, що може бути тільки присутнє в даному автомобілі, тобто беремо на увазі Kia Niro, тут є. Як ви бачите, зараз автомобіль заряджений на дев'яносто відсотків, показує чотириста сімнадцять, при повній зарядці буде чотириста шістдесят три. Що це означає? Це означає, що <clears throat> дійсно батарея в дійсно хорошому, адекватному стані, незважаючи на свій сто п'ятдесят сім тисяч пробігу. Ну і хто дивиться мої відео, ви добре знаєте, ми купили для людини з пробігом триста тисяч і також проблем по автомобілю немає. Як ви бачите, по салону також автомобіль охайний, не потрібно, е, можна так сказати, затрачати багато часу для того, щоб вам, коли приїде автомобіль, чистити, тобто пройти легесенько, зробити детелінг. <clears throat> Є два кабеля, дві зарядки. Знизу в нас автомобільний компресор, клей, аптечка, тобто все є. Дана ціна е, цієї автівки, включаючи сертифікат і всі документи, які вам потрібні для того, щоб ви могли добратися в своє місто і поставити автомобіль на облік, складатиме шістнадцять тисяч чотириста євро. Отже, кого зацікавить дана автівка, телефонуємо. На даний момент вона є доступна, чекає нового власника. А ви, якщо вас цікавить будь-який інший автомобіль, також можете телефонувати і звертатися. Дякую, до побачення.